Привіт! Сьогодні я вам покажу всі мої вироби з бісеру. Тут вони зберігаються. Ось вони. Спочатку я вам покажу всі мої каблучки. Ось вони. Це моя сама перша каблучка. Ось так вона виглядає на руці. А ось цю каблучку е, я хотіла зробити в два ряди, але не вийшло. І я залишила його таким, яким він є. Плела я його технікою крестик. Це каблучка з серцем. І вона моя перша каблучка у два ряди. Бісер чуть-чуть постирався, але гарно. Далі буде каблучка хо-хо. Ось так вона виглядає. Як її зробити, я знімала майстер-клас на моєму каналі. Ця каблучка з метеликом. Ось так вона виглядає на руці. Цю каблучку я переплетала два рази, тому що перший раз е, леска була сильно велика. Далі буде ось ця дуже гарна каблучка з квіточкою. Ця каблучка нова. Я її сплела вчора. Далі буде ця каблучка. Це каблучка з бусин. Ось така вона незвичайна. Далі я вам покажу чотири каблучки, які сплетені одною тактикою. Вибачте, тут їх п'ять. Це повинна бути каблучка з ушками, але вона не вдалася, тому що білий бісер е, сильно великий, а рожевий сильно малий. Це моя перша каблучка таким плетінням. Далі каблучка з жабкою. У мене не було чорного бісеру, е, і я, я взяла білий бісер і закрасила його чорним маркером. Але він, але він стерся, і тепер це негарна каблучка. І коли в мене з'явився чешський бісер, я сплела точно таку же, але дуже гарну жабку. Вчора я сплела такого ведмедика.
Точно такою же тактикою. А сьогодні я сплела ось таку дуже гарну, е, ось такого дуже гарного зайчика. І ось мої всі каблучки цією тактикою. Це синьо-біла каблучка. Вона, е, це моя перша каблучка трьома рядами. Дуже довго її плела. Але вийшла вона дуже гарна. Далі буде ця каблучка. Це каблучка Hello Kitty. Дуже гарна. Ця каблучка з моїм іменем. По-англійськи тут написано Оля. Цю каблучку я перероблювала, тому що вона мені була мала. Про це є відео на каналі. Така каблучка. Це моя перша каблучка із стеклярусу. Дуже гарна. Це така каблучка з квіточкою. Плела я її недовго. Кому треба, зроблю майстер-клас, а то в інтернеті я таку єлі знайшла. Така каблучка. Я її робила з бусин. Вийшла вона дуже гарна. Це каблучка патріотична. Я її сплела сьогодні. Плететься вона дуже легко, тактикою крестик. Ось так вона виглядає. Далі буде ця каблучка. Вона мені малувата, налазить тільки на безіменний палець. Вийшло дуже гарно, але бісер стирається. А так вона мені дуже подобається. Далі в мене є ось такі три каблучки з бусинками. Вибачте, тут їх чотири. Ось ці я плела ще дуже давно, а ось цю каблучку я сплела сьогодні. Але вийшли вони дуже гарні. Далі я вам покажу ось такі три каблучки одним видом плетіння. Я вам до цього показувала ось такі ось гарні каблучки, вони теж таким же плетінням, як ці. Ось так вони виглядають на руці. Це мої два улюблених кільця. Дуже гарні. Далі я вам покажу чотири кільця технікою крестик. Ось так вони виглядають. І ось так вони виглядають на руці. Це кільцо з ромашкою.
Це дуже гарне кільце з серцем. І ще одне кільце із бусинками. Далі от ось така фіолетова каблучка. Я її сплела сьогодні. Вона дуже гарна. І далі ось така каблучка з зірочкою. Вона теж дуже красива і вона фіолетова. Далі у мене є ось така каблучка з совою. Вона мені дуже подобається. І ще є ось така каблучка з квіточкою. Далі ось таке кільцо. Воно плететься дуже легко. Далі ось таке е, кільцо е, з квіточкою. Таке, наче весіннє. Далі ось таке кільцо з бусинками. І ось таке. Це моя друге, е, друга каблучка з бісеру. Вона теж дуже гарна. І остання моя каблучка з ягідкою. Ось така вона гарна. Все, це були всі мої каблучки. Далі я вам буду показувати всі мої браслетики. Це ось такий браслетик з бусинок. Три мої любимі е, кольори. Зелений, синій і жовтий. І ось такі ось парні браслетики. Далі ось такий патріотичний браслетик з бісеру. Ось так він виглядає на руці. І ще один патріотичний браслетик, але з бусинок. Ось так він виглядає на руці. Він теж дуже гарний. Далі ось такий червоно-помаранчевий браслетик. Він теж з бусинок. І ще у мене є отакий е, фіолетово-жовтий браслетик. Мені він дуже подобається. І ось це мій перший браслетик із е, бісеру, із бусинками. І ось такий браслетик синенький. Ось так він виглядає на руці. Дуже гарний. І далі мій перший браслетик з бусинок з сердечком.
Дуже гарний. І ось такий жовтий літній браслетик з сердечком, наче бджілка. І ось такий браслетик з іменем мого каналу OlechkaUA. Дуже гарний. І далі ось такий мій перший браслетик з бісеру на ось таких ось застіжках. Технікою крестик. Ось так він виглядає на руці. Дуже гарний фіолетовий колір. І ось такий браслетик, але його треба перероблювати, тому що е, чому-то вилізла ось така ниточка. Ось так от він виглядає на руці. Ось такі у мене браслетики. Далі у мене є ось такий чокер. Ось так він виглядає. Е, до його набору є ось такий е, радужний браслетик. І далі всі мої фігурки з бісеру. Це не фігурка, це було, е, була каблучка, але вона розпалася. Далі ось така фігурка морковка. Я її зробила вчора. Далі ось така ось квіточка. Гарна. Це, е, <laughs> не сказати, що фігурки. Ну, це я знімала туторіал на YouTube. Як плести каблучку е, хохо. Іллі ще, як її називають, крестики-нолики. Далі два таких моїх амігурумі. Ось така ципа і ось такий зайчик. Далі дві вишеньки, дуже гарні, плетуться на лески. Далі два моїх пірсингу. Як вони виглядають на лиці, показувати не буду. Дві мої невдалі фігурки – сердечко і хагі-вагі. Далі ось така от е, ягідка. Вона дуже маленька, але гарна. Далі моя перша фігурка лама. Для першої фігурки дуже красива. І ось такий кубик. Не знаю, навіщо я його плела. Захотілося, та й сплела. І остання е, моя фігурка – це прапор України. Плела довго, але результат того стоїть. Ну що ж, друзі, відео підходить до кінцю. Я вам е, показала всі мої роботи з бісеру. Сподіваюсь, вам е, сподобалось відео. Поставте відео вподобайку та підпишіться до мене на канал. Всім дякую за просмотр.